Кінець часів уже наблизився. І всі події, які відбуваються у світі, вони підтверджують те, що скоро буде пришестя Ісуса Христа. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому. Але це не кінець ще. Якщо раніше були світові війни, то зараз це так, знаєте, точково, там народ на народ, царство на царство. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями. І світ все більше стає безумним, ненависть між людьми зростає, зменшується любов, і Бог про це попереджав. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І вершники Апокаліпсису, про яких пише книга Об'явлення, скачуть по землі вільно. Мамона, гроші, смерть, війни, пекло і брехня захопили весь світ. І будуть землетруси великі, та голод, та помір місцями, і страшні та великі ознаки на небі. Сьогодні всі пророцтва з Біблії, вони відбуваються в нас на очах. І Бог стукає до кожного і дає вільний вибір. Ми діти Божі, які несуть і розповсюджують Царство Боже, які вірять у Євангеліє. Чи ми діти гріха, за яким слідує пекло? Тому зроби правильний вибір у своєму житті. Якщо хочеш вивчати Біблію, напиши мені.